Вітаю вас, шановні телеглядачі! Завершився ще один тиждень. Ми пропонуємо вам зупинитися і подумати про вічність. Зараз на телеканалі «Надія» ви дивитесь програму «п'ять хвилин для вічності» у студії Володимир Гриневич. В посланні до Тита апостол Павло писав: «Для чистих все чисте, а для занечищених та для невірних не чисте ніщо, але занечистилися і розум їх, і сумління». Є цікава розповідь про двох ченців, котрі йшли стежкою. Ось вони підійшли до річки, яка перегородила їм шлях. Річка була неглибокою, але швидкою. Підійшовши ближче, вони побачили жінку, що в нерішучості стояла біля самої води. Очевидно, що їй треба було перебратися на інший берег, але вона не знала, як це зробити. Один з ченців, той, що був старшим за віком, підійшов до жінки і запропонував їй допомогу. Та погодилась. Чернець підібрав довгу рясу, посадив жінку собі на спину і пішов через річку. На силу він дійшов до протилежного берега. Жінка гаряче подякувала ченцю і пішла своєю дорогою, а ченці пішли своїм шляхом. Молодий чернець поглянув на старшого, якби бажаючи щось сказати, але не наважувався. Однак у якийсь момент він не витримав і сказав: «Я не розумію, як ти міг так вчинити, адже нам заборонено торкатися жінок». Літній монах продовжував спокійно йти і відповів: «Я переніс жінку через річку і залишив її на березі, а ти все ще продовжуєш нести її». Багато наших проблем у стосунках з протилежною статтю живуть в наших головах. Апостол Яків передає цю думку незвичайною нам мовою. Але кожен спокушується, як надиться, і зводиться пожадливістю власною. Більш сучасні переклади вживають замість слова «пожадливість» вираз «власні бажання». Сенс у тому, що гріх насамперед виникає в думках. Спокуси і пожадливість народжуються в розумі, але ми не занадто стурбовані тим, що відбувається у нас в думках, бо звикли вважати, що це наш особистий простір, куди ніхто не має права втручатися. Насправді це не так. Все, що відбувається в нашому розумі, так чи інакше стає дією. Ми – це продовження наших думок.
Реальність така, що ми дбаємо про наше фізичне тіло набагато ретельніше, ніж про наше мислення. Ми уважні до тілесної гігієни, але не до інтелектуальної. Моральна чистота – це результат чистоти мислення. Чистота поведінки – це плід, який приносять ті, хто дбає про чистоту своїх думок. Це не питання випадку, це питання життєвої позиції. Просіть Бога допомогти вам залишатися чистим і правильно вибирати те, чим харчувати свої думки. Помолимось. Дорогий Господь, ми заносимо Тобі щиру подяку за те, що Ти продовжуєш нас настановлювати зі сторінок Святого Письма. Допоможи, Господи, нам бути уважними до Слова Твого. Допоможи, Господи, приймати нам святі повчання і жити відповідно до них. Благослови наших телеглядачів і допоможи, Господи, їм прийняти Твої важливі принципи, принципи праведності, які допоможуть нам тут на землі вже бути щасливими. А ми, Господи, чекаємо Твого повернення. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь. Постійно думайте про Ісуса, і тоді ваші думки будуть чистими. Пропонуємо вашій увазі серію уроків «Нове життя». Зателефонуйте або напишіть нам, якщо бажаєте отримати дані уроки. Наші контакти зображено на екрані. А я бажаю вам щасливої суботи. До побачення!